Бажаю здоров'я, шановні громадяни! Я Дар'я Мельникова і сьогодні розкажу оперативно про головне. Конотопські правоохоронці привітали дітей з Днем Святого Миколая. Це одне з найулюбленіших свят малечі. Вони з нетерпінням чекають привітань та подарунків. Поліції Конотопщині важливо, аби бажання та сподівання дітей здійснились. Попри всі складнощі, які зараз переживають українці, у серцях найменших має бути свято. Саме тому сьогодні начальник Конотопського районного відділу поліції та начальник сектору кадрового забезпечення завітали до комунального закладу Сумської обласної ради Конотопський обласний академічний ліцей «Лідер», аби привітати учнів та вручити подарунки. Викладачі навчального закладу разом з дітьми підготували для гостей чудове відеопривітання. Поліцейські із задоволенням спостерігали за школярами та самі ненадовго поринули в дитинство. Наприкінці заходу начальник Конотопського районного відділу поліції Сергій Забозлаєв подякував за отримані емоції та від всього колективу привітав дітей зі святом. Побажав міцного здоров'я, миру та щасливого дитинства. Також передав купу подарунків, серед яких цікаві настільні ігри, спортивний інвентар, солодощі та інші корисні дрібнички. Поліція Сумщини нагадує про небезпеку шахрайств під час купівлі-продажу товарів через мережу інтернет.
До Охтирського районного відділу поліції звернулася 25-річна жінка та повідомила, що стала жертвою шахраїв. Розмістивши оголошення про продаж кросівок на одному з інтернет-ресурсів, вона почала отримувати повідомлення від потенційних покупців. Під час спілкування в месенджері одна з них назвалася Діаною та зуміла переконати охтирчанку в реальності наміру придбати взуття. Відразу ж невідома співрозмовниця запропонувала жінці оформити онлайн-доставку за її посиланням.
Я за цим посиланням перейшла, щоб оформити замовлення. Далі вони почали требувати всі дані, ну не требувати, а дані карточки. Я всі дані карти ввела за неуважності своєї, перейшла за посиланням, ввела дані і зняли з мене кошти.
Виконавши всі вказівки псевдопокупця, потерпіла виявила, що з її банківського рахунку зникли гроші в сумі 38 тисяч гривень. За вказаною заявою у поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії.
Щоб не стати жертвою шахраїв під час онлайн-продажів, спілкуйтеся з покупцями лише через офіційні сервіси, тобто чати платформи, де ви розмістили оголошення. Уникайте перенесення розмов у сторонні месенджери. Ніколи не переходьте за посиланнями, які вам надсилають незнайомці. Шахраї часто створюють підроблені сайти, що зовні схожі на офіційні. На таких ресурсах вони виманюють дані вашої банківської карти. Не повідомляйте пін-коди, CVV-коди або одноразові паролі з СМС, навіть якщо це виглядає як необхідна умова для завершення угоди.
Якщо ви користуєтесь банківською картою для онлайн-покупок, краще створити віртуальну карту з обмеженим балансом. Це допоможе мінімізувати ризики. Завжди перевіряйте адресу сайту, на який вас перенаправляють. Офіційні сервіси мають чіткі домени. Якщо ж адреса виглядає незвично або містить зайві символи, скоріш за все, це шахрайські схеми. Якщо ви помітили щось підозріле або вже стали жертвою шахрайства, негайно зверніться до банку, щоб заблокувати картку, а також повідомте про це в поліцію. Ваше пильне ставлення до безпеки допоможе уникнути подібних ситуацій.
Поліція Конотопу встановлює обставини ДТП з потерпілими. Подія сталася в селі Питомник на автодорозі Суми Конотоп-Батурин. На місці події працювала слідчо-оперативна група Конотопського районного відділу поліції. Попередньо правоохоронці з'ясували, що 47-річний чоловік, керуючи автомобілем «Ренальд Меган», допустив наїзд на велосипедиста, який рухався в попутному напрямку. Внаслідок пригоди 56-річний керманич двоколісника отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до лікарні. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження». Слідство триває. У Конотопі правоохоронці задокументували факт незаконної вирубки дерев. Три мешканці району випиляли 32 дуби без належного на те дозволу. Слідчі встановлюють обставини події в рамках відкритого кримінального провадження. У ході відпрацювання території обслуговування поліцейський офіцер Бочечківської громади у селі Духанівка виявив групу осіб, які за допомогою бензопили здійснювали випил дерев. На вимогу правоохоронця чоловіки не надали жодних документів, що дозволяють здійснювати вирубку дерев у даній місцевості. Для подальшого документування правопорушення на місце події направила слідчо-оперативна група поліції. Під час огляду слідчі вилучили 32 спиляні дерева породи дуб, бензопилу, а також трактор, на який зловмисники вже встигли завантажити декілька стовбурів для подальшого транспортування. Матеріальні збитки, спричинені неправомірними діями, наразі встановлюються. За даним фактом у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 246 Кримінального кодексу України «Незаконна порубка або незаконне перевезення, зберігання, збут лісу». Слідство триває. Привласнював волонтерську допомогу для потреб ЗСУ. Поліцейські повідомили чоловіку про підозру. Детальніше у відеосюжеті.
Поліцейські Сумщини викрили чоловіка, який привласнював волонтерську допомогу для потреб Збройних сил України. За даними слідства, 24-річний сумчанин на початку повномасштабного вторгнення армії РФ в Україну увійшов у довіру до особи, яка займалась волонтерською діяльністю. Під виглядом офіцера секретної військової служби зловмисник отримував автомобілі та інше цінне майно для начебто потреб свого підрозділу, а також знайомих, які служать в інших підрозділах Сил безпеки та оборони України. Насправді чоловік не мав жодного відношення до військової служби, а отриманим майном розпоряджався на власний розсуд.
Протягом своєї злочинної діяльності він встиг отримати 11 транспортних засобів на загальну суму близько 2 мільйонів гривень. Автівками користувався сам, а потім продавав їх за допомогою інтернет-оголошень. Виручені кошти витрачав на особисті потреби. У помешканні фігуранта були проведені санкціоновані обшуки, під час яких вилучені посвідчення, документи, мобільні телефони, банківські картки та інші речові докази, що підтверджують злочинну діяльність підозрюваного. Наразі слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури повідомили зловмиснику про підозру за частиною 3 статті 201 прим. 2 Кримінального кодексу України «Незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, благодійних пожертв або безоплатної допомоги». Наразі йому вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 7 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.
Правоохоронці Сумщини нагадують про дію закону України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Особи, які задекларують знайдену зброю, зможуть законно зберігати її під час воєнного стану, а після його завершення набути у власність, якщо зброя дозволена у цивільному обігу, нікому не належить, за її застосуванням не вчинялось злочинів. Це не стосується трофейної зброї, яка обліковується окремо і зберігається в ЗСУ. Добровільне декларування або здача зброї звільняє громадян від кримінальної відповідальності за статтею 263 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Подати заявку ви зможете у відповідному територіальному органі Національної поліції. На сьогодні у мене все. Чекайте оперативні новини наступного тижня. Бережіть себе і слава Україні!